Вадим Крищенко, Прапор України. Вже скільки закривавлених століть Тебе в країну імені лишали. Тож станьмо, браття, цю урочу мить не прапор вільної держави, степів Таврійських і Карпатських гір, з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір. Не прапор. Вільної держави. Ганьбив наш прапор Зловорожий гнів, Його полотна в попелі лежали, але знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть. І долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда, і Господь. Внесіте прапор. Вільної держави.